На тарифі Pro і вище ти можеш встановити на сайт додатковий код від стороннього сервісу на H T M L, C S S та JavaScript, щоб доповнити сторінку інтерактивними елементами, анімацією тощо. Ти можеш додати код, який буде працювати на всіх сторінках сайту, або додати блок з кодом безпосередньо на певну сторінку. У цьому розділі розглянемо обидва способи. Щоб додати скрипти, які будуть працювати на всіх сторінках сайту, перейди до розділу «Сайти», вибери сайт та натисни «Налаштування сайту». Перейди до вкладки «Довільний код» і натисни «Додати код на сайт». Далі потрібно вибрати, де розмістити код – у Head або Body, ввести назву для коду і сам код. Для прикладу додамо код для кнопки «Вверх», яка дає змогу швидко повертатися з будь-якого місця сторінки до верхньої її частини. Виберемо розміщення в Head, введемо назву, щоб розрізнити в списку доданих скриптів, та вставимо код у поле. Ти знайдеш цей скрипт у додаткових матеріалах уроку. Далі додамо код у тіло сайту, який запускає функцію та визначає поведінку і вміст кнопки «Вверх». Натисни ще раз «Додати код на сайт», вибери розміщення в body, введи назву, щоб розрізнити в списку доданих скриптів. Встав код із документу під номером два у поле та натисни «Додати». Після додавання коду опублікуй сторінку повторно та перевір результат виконання. Прокрути сторінку, кнопка з'явиться одразу після першого екрану. За бажанням ти можеш змінювати розмір кнопки, позицію, колір фону, колір тексту, шрифт та інші параметри у коді в розділі Head. Або змінювати логіку роботи та відображення у коді в розділі Body. Натисни «Відредагувати» у налаштуваннях і внеси зміни. Докладніше про параметри, які можна редагувати, ти знайдеш у додаткових матеріалах.